Цього року ми, як і минулого року, так, ми не святкуємо День міста, ми просто його відзначаємо і відзначаємо благодійними заходами. Так? Тобто тим, чим ми можемо підтримати наші Збройні Сили України, ми збираємо кошти на окремі частини, військові частини для закупівлі дронів, ребів. Так? Це якраз таки був один основний посил, чому ми якраз цей День міста проводимо. Так? І, чесно кажучи, він вдався, так, цей День міста. Всі заходи пройшли досить гарно, організовано, якихось таких ексцесів у нас не було. У нас приїхало досить багато делегацій, це делегації з Німеччини, з Польщі, з наших міст-побратимів, з Полтави, так, з міста, яке знаходиться дуже близько зараз до лінії фронту Новогродівка, це Донецька область, де вони якраз побачили, ну, в якому стані перебуває наше місто, зокрема наші іноземні партнери. І іноземні партнери вже висловили якби бажання далі допомагати нашому місту, допомагати, ну, зокрема, ну, Збройним силам вони не дуже можуть допомагати, але місто вони не можуть допомагати, а ми, відповідно, всі ці кошти, які вивільняться, будемо скеровувати на Збройні сили. Для мене найсильніше, можливо, це був виступ військових з десятки вчора, так? Оце був мегапотужний виступ, дійсно, хлопці, які вчора пішли з передової, ну, вийшли, виступили, так, ну, дійсно, ну, це найбільш потужний виступ був.
Калуш для мене це друге місто в Україні, яке, яке я можу назвати своїм рідним домом. Це дійсно так. Бажаю калушанам залишатись такими ж непереможними та патріотичними. Ви дійсно дуже гостинне місто. Ви дійсно дуже душевні. Ви місто, в яке хочеться повертатись. І не тільки мені. Так кажуть і діти, які перебували в Калуші, яких ви також само гостинно запрошували, бо ми знімали відео, і майже кожен з них сказав, що Калуш – це щире і гостинне місто.
Ja jestem trzeci raz w Kałuszu.
Я вже втретє в Калуші і пам'ятаю, коли на свято міста збиралися тисячі молодих і літніх людей, дітей. Вони гуляли, відпочивали, частувалися. Сьогодні важко. Ми були на автопробігу у пам'ять про полеглих воїнів. Це були дуже сильні емоції. Я дякую секретареві міської ради, що взяв мене в цю поїздку. Свято міста сьогодні під час війни інше. Але я бажаю, аби знову тут були діти, щоб були мами і щоб із дітьми бавились тати. Співпраця ж між нашими громадами започаткована дуже давно. І з початком війни ми прийшли до вас із допомогою. І зараз можу сказати, що співпраця була, є і буде.
Хочу привітати місто Калуш з Днем міста, побажати мешканцям, керівництву все, всього доброго, тільки добрих подій в історію міста. Зараз ми сам, ви самі творите цю історію. Хочу побажати чистого неба, спокійного, без тих ревущих тривог, які нас супроводжують. Хочу побажати великих економічних досягнень. Я був вражений щирістю мешканців міста, тим, як вони ставляться до один другого, до своїх героїв, які є, які загинули, як вшановують їх. Це місто, воно достойне поваги, щоб собі щось перейняти. Ще раз хочу побажати всім мешканцям вашого міста тільки хороших новин.
Вчора ми підписали меморандум про співпрацю, стали містами-партнерами, тому що культура, побут, люди, все треба з'єднувати, зшивати, і Україна єдина, ми повинні от вивчати історію Калуша, а Калуш приїжджав до нас і вивчав то саме Івана Котляревського, Енеїду, сама найкраща співуча мова і центр України. Я скажу, що мені дуже приємно бути на території Калуша, тому що, по-перше, я завжди із цікавістю і пізнанням намагаюся, де б я не був, вивчити досвід, подивитися, поспілкуватися з заступниками міського голови, як вони ведуть господарство, як працює ті чи інші галузі. Для мене дуже цікаво і пізнавально побувати, плюс географічно подивитися, як місто розташоване. До речі, сьогодні був забіг до Дня міста, я в ньому участвував, і попередньо я завжди доначу на наші Збройні сили і пробіг сьогодні полумарафон, підтримав наших захисників, збір на дрони. Тому я хочу побажати благополуччя калушанам. Я знаю, що дуже багато хлопців і дівчат боронять нашу державу, так само, як і полтавчани. Єдиним фронтом там не ділять на калушан чи полтавчан. Всі воїни, всі захищають нашу державу. Тому якнайшвидше нам перемоги, перемоги над нашим ворогом, відновити нашу країну. Україна ніколи не стояла на колінах, вона підніметься, вона відбудується. І я вірю, що ми зустрінемо День міста і Калуша, і міста Полтави спільними делегаціями і з величезною кількістю людей.
Дуже вражений від того, як це відбувається у вас, від ваших людей. Дуже дякую всім мешканцям, дуже дякую вашому голові, всім заступникам, які роблять все для того, щоб мінімізувати наслідки для наших дітей, для наших мешканців, які були евакуйовані з наших територій, де зараз ведуться бойові дії. Дуже вдячний всім вашим мужнім чоловікам, які на сьогоднішній день боронять всю нашу країну, знаходячись на лінії фронту, тобто в нашому регіоні. Вічна пам'ять загиблим хлопцям, які віддали своє життя заради майбутнього наших дітей. Ну і вашій громаді розвитку для того, щоб вона становилася ще краще. Разом до перемоги! Слава Україні!